Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі знову буде огляд, як ви думаєте, чого? Правильно, активних наушників. Як я і обіцяв, прийшли до мене другі активні наушники. Можете бачити саму таку коробочку, трошки пожмакану. Скажімо так, ем, ну, в общем, яка є. Розпаковуємо. Значить, що у нас є всередині? Всередині у нас є ось такі чудові наушники з ОЛХ. Я про них трошки пізніше розкажу. А поки комплект постачання, тобто коробочка, звісно, не дуже, але є і є. Значить, що є всередині? Ось такий кабельочок три п'ять три п'ять. А, значить, це є отака от е, брошурка. От. Ну і написано, що це Walker's Razor Series. От. Інструкція така невеличка на одному аркуші, але дуже цікава табличка по ен ар ар цьому коефіцієнту. Хто не знає, що таке ен ар ар, є ен ар ар, є ес ен ар. Це, скажімо так, показник, який вимірюється в децибелах, він показує рівень захисту тих або інших наушників. От. ес ен ар – це міжнародний стандарт, ен ар ар – це чисто стандарт Сполучених Штатів Америки. Значить, це, достаємо наушники. Розпаковка. Значить, дивіться, ось так вони компактненько складаються. Виглядають бомбезно і шикарно, скажімо так. Ось таким чином це діло можна дістати, розкласти, скажімо так. І можна бачити, що це є е, Walker's Razor. Ось такі навушники. Значить, поїхали по цим навушникам. А, одразу, що тут якби є на них? А, значить, є отакі тоненькі, достатньо компактні чаші. А, значиться, далі є отаке от ізголів'я, скажімо так, всередині воно м'якеньке, достатньо, тут ще якась поролонка, а, тканина, а, також тактильно достатньо приємна. От, прапор Сполучених Штатів Америки, що є дуже приємно, скажімо так. І оце все діло отак от витягається і можна чіпляти на голову. Значить, наушники є активними, тому вони потребують елементів живлення. Я вже встановив на Укрпошті, коли їх перевіряв ці елементи живлення. Зараз я вам покажу. Ось є дві батарейки формату, ну, міні-пальчик або три ей ей. А далі, що тут ще є таке, скажімо так, цікаво, давайте дивитися далі. Значить, є такі м'якенькі накладочки. До речі, тут є такі, може не видно вам, точечки, отут дірочки, для того, щоб випускати От звук повітря виходить. Тобто, коли ви надягаєте, виходить повітря, а потім вони знову ж таки приймають форму ту, яка є у них е- штатна, скажімо так. А далі колір я замовляв койот. Е, значить, що тут ще є? От такий регулятор, він же є вмикач і перемикач, який регулює силу е, гучності, е, підсилення звуків навколишнього середовища, скажімо так. От, далі, що тут ще є? Є е, мікрофончики, ось тут такі захищені сіткою. Значить, що пише е, сам, скажімо так, е, ну, виробник або те, що я знайшов в інтернеті. Давайте почитаємо. Е, значить, Walkers, цей от бренд сам з Сполучених Штатів Америки. А, значить, е, наушники активні. Оригінальна упаковка, на жаль, не ось така. А, це може бути блістер, це може бути картонний блістер. І може бути така коробочка, але там трошки інша, скажімо так, наліпочка. Це, я думаю, що варіант десь куплений з AliExpress, от, проданий через ОЛХ. От, але, знову ж таки, якість е, виконання матеріалів, е, тактильно, це все дуже зроблено круто. Скажімо так, мені подобається. А, далі. Поїхали далі, що пишуть по характеристиках. Значить, ес ен ар значення двадцять три децибели. Система шумоподавлення спрацьовує за дві сотих секунди. Зверху цей от еластичний якийсь матеріал, написано синтетичний. Далі. Наушники компактно складаються, я вам це показував. Поміщається в коробочку ось таку. А, далі. Широкосмугові незалежні мікрофони закриті сіткою. От я вам їх показав. Що пише ще? Регулятор рівня звуку, він же є і вмикач-вимикач навушників. А, далі, що ще є? А, і є, скажімо так, система наушників працює а, на блокування або приглушення імпульсних звукових хвиль великої гучності. Значить, дивіться, а, активні наушники. Як вони працюють? Ви їх надягаєте, скажімо так, давайте я їх надягну. Це є режим роботи пасивний. Вони достатньо класно глушать зовнішні, скажімо так, шуми. Я це вже відчуваю, скажімо так. Підрегулюю трошки потім, тут трошки в мене не регулюється, ну нічого. А далі, ви вмикаєте оцей перемикач. Тобто зараз, в принципі, звуки всі навколишнього середовища в мене глушаться. Тепер я вмикаю цей перемикач і роблю гучніше. О, тепер я починаю слышати себе, скажімо так, через оці от мікрофончики. Тобто тут є мікрофони зовні, всередині є динаміки, і я себе чую. Якщо шум або гучність навколишнього середовища якихось імпульсних звуків буде вище вісімдесят два децибел, наушники будуть це відсікати.
А, далі, є якийсь невеличкий фоновий шум, який я чую, скажімо так, от, е, із-за того, що я максимально підсилив. Якщо зробити трошки менше, то вже його буде чутно менше. А для чого потрібні ці наушники? З таким значенням ес ен ар в двадцять три децибели. Значить, дивіться, для відкритих тирів. Якщо ви будете для стрільби в відкритих тирах використовувати наушники в закритих тирах, там значення повинно вже бути цього ес ен ар трошки більше, двадцять сім тридцять і вище децибел. Якість звуку, в принципі, непогана. Як вони будуть відсікати, чесно кажучи, я не знаю. Це я вже буду використовувати на стрільбищі, і там буде видно. Звісно, що це є не оригінальні наушники, а копія. От, але тим не менше, ну, достатньо, я вважаю, якісна копія. Я сподіваюся, може, звісно, я сподіваюся, що це оригінали, от, но не думаю. Оригінальні наушники коштують в районі ста доларів, а ці наушники я взяв на ОЛХ за сімсот п'ятдесят гривень. От, ось такі комплектації, коробочка і самі наушники. А я спеціально взяв собі такі наушники дешевенькі, простенькі, мені було цікаво, наскільки буде різниця між трошки більш дорожчими наушниками ProHear, скажімо так, які вже в мене є, я купив для закритого тиру, там значення ес ен ар значно більше. І тому от я взяв ще такі дешевенькі, простенькі, але виглядає чудово, е, якість виконання мені подобається. Як вони будуть працювати, це я вже бачив в закритому тирі. Спробую, напевно, їх також. От, але для закритого тиру, звісно, звісно, не дуже підходять, але спробую. От, як вони будуть захищати слух від звуків пострілів, скажімо так. Мені подобається, що вони такі тоненькі, компактні, покриття оце типу софтач на пластику, от, і все достатньо класно виконано. От, от таким от чином. От, чудові наушники на вигляд, як будуть працювати, я вже бачу трошки пізніше. Це вкратце по цим наушникам. Поки по цьому все. Наступне відео буде порівняння наушників Walker's Razor з наушниками ProHear E M нуль п'ять шість. І на цьому поки з наушниками я закінчу, скажімо так, з відеооглядами. Друзі, в країні триває повномасштабне вторгнення, триває війна. Ми обов'язково переможемо, ми працюємо заради перемоги. Не забуваємо донатити на ЗСУ, це надважливо. От, я всі рекомендую наш а, волонтерський центр, а, благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам, який знаходиться в місті Дніпро на вулиці Криворізька, два. Перемога буде з нами. До побачення.